Ще одне скажу, китайці в цьому плані тихою сапою за попередні там два десятиліття настільки серйозно просунулись вперед, і це становить настільки серйозну загрозу, в принципі, для е, їхніх опонентів, в першу чергу США, що, пам'ятаєте, одна з перших заяв, яку Трамп зробив як президент, на другий день після інаугурації, в присутності кількох, ну, умовно, техноолігархів, представників Силіконової долини, які спеціалізуються на технології штучного інтелекту, про те, що США негайно направляють п'ятсот мільярдів у сферу штучного інтелекту, оскільки вони усвідомлюють, наскільки вони відстають від Китаю і наскільки це небезпечно, і це питання короткострокової, я вже не говорю про середньострокову перспективу. Але ця гонка в сфері штучного інтелекту, хто би її не вів, в кінцевому результаті все одно приведе до однієї тієї самої розв'язки.
Одного результату.
Угу. Штучний інтелект таким чином, він стає останнім компонентом чи ключем вже на цьому третьому поколінні. Побачимо, як це буде розвиватися, і наскільки швидко, і в яких формах, да, що воно, який має замкнути, власне, весь цей технологічний пул, якщо можна так сказати.
Судячи з динаміки, часу залишилося.
Але це має також прямі наслідки і для соціального порядку, суспільних систем. Е, ну, ми всі спостерігаємо за тим, що твориться після обрання Дональда Трампа, але насправді там є кілька абсолютно автономних течій, які стоять за тим, що уособлює на сьогодні Трамп. В тому числі і дуже потужний конгломерат, їх часто називають техноолігархами, я вже вживав сьогодні цей термін, або часто технофашистами, <laughs> так, які Пітер Тіль і, власне, весь конгломерат, який зібраний навколо нього, туди ж значною мірою відносять, власне, от, от це середовище, не назвемо це якимось монолітним, да, утворенням, але до цього середовища світоглядно, ідеологічно відноситься віце-президент США Джей Ді Венс. І за цим стоїть певне бачення, що має статися суспільним порядком як таким. І у них є такий дуже відомий зараз, просто багато в чому трендовий, да, культовий, я би сказав, мислитель, якого до недавнього часу ніхто не чув, Кертіс Ярвін. І те, що він пропонує, те, що він проповідує, і те, що знаходить відклик, відклик серйозний у цього інтелектуально-технологічного середовища з колосальними ресурсами. Да? Воно, його, це явище називають темне просвітництво. От погугліть про Кертіса Ярвіна і в чому полягає. Вони, е, полягає суть його ідей. Суть його ідей, що демократія і взагалі оцей порядок, який в свій час е, будувався на християнській парадигмі, е, республіканський устрій, взагалі поняття громадянства і так далі, і так далі, противаг влад, все це має бути знесено під ноль. І вони реально усвідомлюють, що їм треба протистояти Китаю, і вони мають бути конкурентні порівняно з ним. І там має бути встановлений зовсім інший соціальна, соціальна матриця, завантажена фактично як велика технокорпорація з верховним менеджером на чолі, який має бути ніби президент, у нього має бути рада директорів, ті ж США мають бути поділені на графства і управлятися по цьому ж самому варіанту, домінувати мають, враховуючи тенденції, які зараз насуваються, да, з боку Китаю, технологічні компанії, вони мають бути основою, власне, концентрації владних якихось важелів впливу, да, от, власне, на цьому локальному рівні. Має бути введений кастовий поділ суспільства і так далі, і тому подібне. Ну, хтось каже, що це божевілля, так? Хтось каже, що це неможливо.
Але е, так може здаватися до тих пір, поки ми намагаємося оцінити ситуацію, оцінити те, що відбувається навколо нас у світі, виходячи з тої понятійної системи координат, до якої ми звикли протягом останніх десятиліть, протягом взагалі століть, але особливо протягом останніх восьми десятиліть, коли був після Другої світової війни встановлений цей світовий порядок Pax Americana, так, який закінчився з обранням Трампа. І в тому новому світі, який ми побачимо в дуже недалекому майбутньому у всій його жахливій красі, власне, те, що на даний момент просуває Кертіс Ярвін, із величезною кількістю прихильників як серед політичного істеблішменту, так і технологічних компаній, хто зна, наскільки це виявиться просто витвором хворої уяви. Все це ми говоримо, да, ми...
Да, ми, ми, я думаю, вже зараз у цій розмові, частині розмови, ми вже стикаємося не просто з штучним інтелектом, а з підготовкою безпосередньо влади. Тобто нова система контролю і нова система влади. Про те, про що каже Андрій Ярославович, по факту ми спостерігаємо формування, народження нової системи контролю і влади у цьому а, суспільстві. І до чого це йде? Не забуваємо, що штучний інтелект – це інструмент впливу і контролю. Але до влади в свій час прийде антихрист, тобто конкретна персоналізована людина. Тобто це було, буде людина, в якій диявол проявить свою владу і проявить своє домінування над людством. І це відбуваються паралельні речі. Тобто є підготовка інструментів для того, щоб ця влада потім використовувала їх. І зараз іде перезавантаження і народження нової системи політичного впливу на людство в цілому. І це от про те, що ми зараз говоримо, це очевидні речі, які відбуваються. Ну я для себе окремо конкретно скажу, що а, ми дійсно спостерігаємо те, а, як цей світ готується до приходу до влади Антихриста. Всі ознаки про це говорять. І дійсно ми, на жаль, дуже стрімко наближаємось до подій есхатологічних, коли диявол вже буде безпосередньо приходити до влади. Скільки часу залишилось, ми, ми не можемо впевнено сказати, але я точно можу сказати вам по динаміці, яку ми спостерігаємо зараз, яка є в цьому наближенні, да, це не йде мова про сотні років, мабуть, навіть не про десятки, мова йде про роки. Це дуже стрімко наближається, і це дуже близько до нашого часу.
Власне, те, про що ми говоримо тут, нічого не стверджуючи, бо це лише роздуми, так, якими ми з вами ділимося, брати і сестри. І дуже хотілося б помилятися,